Усім парфумерний привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Цим відео я хочу знайти добрі руки для моїх ароматів, які мене радували, але з якими не склалося. Або з яким, з якими були натяки на те, що щось складеться, але воно не вийшло. Усі парфуми практично повні, вони практично нові, зберігалися в належних умовах. З ними все нормально, вони не поїхали, вони в абсолютно нормальному стані, готові брати і радувати. Просто я хочу звільнити місце в себе в шафі під інші аромати, з якими у мене будуть кращі відносини, ніж з цими. Був з ними зв'язок, був і контакт, а з якими я і пробувала налагодити контакт, але, як то кажуть, не моє. Хоча всі ці парфуми, вони дуже красиві. У них дуже красиві композиції, красиве звучання. Але, як то кажуть, рука не тягнеться, душа не лежить. Перший аромат – це Colabo Floral. Це польський бренд. Прекрасна троянда із смородиновим листям. Це в направленні у нас Armani Sì, тільки значно легша версія, така більш витончена, більш акварельна. Тут абсолютно повний флакон, без кількох пшиків. Ось. В якийсь момент я їх хотіла, я їх придбала, кілька разів подухалась, так сказати, і все. Якось зв'язка цього не сталося. Да? Я ними не поливалася, якби не сталося у мене з ними такого, таких міцних стосунків, як би того хотілося. Флакон на сто мілілітрів, абсолютно повний, ну, ось, красивий, коробки, звісно, нема. Бачите, тут з іншої сторони навіть такий градієнт, не градієнт, а малюнок, да, ось на, на, на ліпочці. Дерев'яна кришка, ну, дуже гарні парфуми, в гарній якості. Просто треба знайти господаря, кого вони будуть радувати більше, ніж мене. Далі парфум Lure. Да, я про них розповідала, вони мені подобалися, подобаються. Але так сталося, що якось цієї зими чомусь у мене не пішло. Не пішли вони, і щось мені не хочеться. Десь у мене, знову ж таки, <laughs> зник конект з ними. Хоча парфуми дуже класні, в направленні Tom Ford, Cherry Smoke. В тому році я ними, ну, їх наносила. Не скажу, що я поливалася ними як з відра, однак, ну, якщо тут і використала, то використала десь п'ять міліків і все. Єдиний нюанс, що тут ось ця железячка така відклеї, ну, від, відвалилася ще, як я його придбала. І, ну, завальцовку цю видно. Але флакон цілий, нічого з ним не сталося, в гарному стані, тому кому кого цікавить, пишіть там в Телеграм чи в Інстаграм, куди напишете. Також у мене Jeanne Arthes Guipure Silk Ylang. Тут, ну, був деякий час, що я ним користувалася, але, ну, флакон прилічно повний. Ось. Дуже красива композиція, ілангово-ванільна. Мені нагадує печиво грубе таке з мого дитинства, глазуроване м'ятне. Ось. Але, як то кажуть, не моє. Да? Він мені дещо, можливо, гурманський. Я взагалі ілангові парфуми люблю. Ну, просто не сталося з ним. Був період, коли його надягала, так само десь п'ять міліків використала. В цьому році, ну, відбирала я його собі в добірочку, але, як то кажуть, теж не пішло. І я розумію, що цього контакту в мене вже з ним не буде. Ось навіть коробочка збереглась.
Далі, дві Глорії Вандербільт. Це розпаковка. Я купувала так, такий набір тревелків по тридцять. Там було три аромати. Флагманська Вандербільт, яку я собі радісно залишу, Міс, Міс Вандербільт і In Red, здається. Так сталося, що в цьому році мені перестало подобатись направлення Mugler Angel Nova, а мені ось ця Red дуже в тому напрямку. Не хочеться чомусь. Красиві, красива композиція, я нічого проти неї не маю, але просто у мене з нею немає конекта. І Міс Вандербільт. Мені це дуже нагадує Avon Little Black Dress, Little Black Dress Lace, але у полегшеній версії, як і цей варіант в полегшеній версії. Так само мені ще одне таке направлення не потрібно, ну і контакту якось теж немає. Хоча флакони, як бачите, повні. Да, виходить, що цю Міс Вандербільт я використала десь на два-три пшика більше. Ось так. Такі красиві флакончики, бачите, все, все як потрібно. Вони в мене зберігаються, я повторюсь, в належних умовах, тому питань до, до якості немає. Також хочу знайти добрі руки для Oriflame So Fever Ecstatic Her. Це у нас така горіхова композиція, гурманська, тягуча. В якийсь момент мені сподобалися, але це був лише момент. Тому шукаю добрі руки, коробки немає, флакон повний. Ось, да, я гурманські аромати не дуже. Останнім часом, чим більше я знайомлюсь з парфумерією, тим більше якось я віддаляюсь від гурманіки. Я не пам'ятаю, що тут є, знаю, що тут горіхи, і воно звучить таким дуже тягучим, солодким ароматом. Е, якась тут ір, ір, ірис, ірис саме в плані цукерка, да, не квітка, якась, якась тягуча карамель, да, ну такий солоденький, дуже приємний, можливо, тут якась ігруша заховалася. Ну, класний парфум, але знову ж таки не моє. Я не хочу, щоб він у мене просто стояв і собі скучав. Я хочу, щоб його любили, <laughs> щоб його кохали. Ось, тому що мені його шкода, якщо він просто простоїть, і він ні радості ні мені не принесе, ні тому, кому міг би. Тому, хто хоче, запитуйте. Так само хочу знайти, так сказати, добрі руки для двох моїх Patricia Ledo, Роза Екстракт, це у нас в напрямку Монталь Роза Ваніль, або в напрямку Мансера, ні, Роза Ваніль це в напрямку Мансера, а Монталь Роза Маск. Мені просто це дуже схоже на <laughs> дуже схожі композиції, тому я їх плутаю. І так само As I'm Fatal, це в сторону Angel Nova. Користувалася ними, тут, ну, міліків, скільки тут, це на п'ятдесят міліків флакон, ну, десь тут сорок, сорок два міліка лишилося. Це чуть-чуть більше використала, я їх любила, обожнювала, але в цьому році я їх собі і ставила на, якби на добірочку, но не пішли, от не пішли, немає конекту, я дивлюсь на них і розумію, що мене до них не тягне, а я хочу, щоб, а я хочу мати в своїй колекції такі парфуми, до яких в мене просто буде тягнути вся рука, які я просто буду хотіти брати, насолоджуватися з ними, комунікувати, а це ну просто стоять, скучають, тому хто хоче, теж запитуйте. І наостанок парфуми, це Ralf Cristoff, я Георгіус якийсь, не знаю, чи правильно читаю, це дуже красива троянда, така дуже ніжна, дещо мильна, не то що дещо, навіть нормально мильна, трошки нагадує якісь препарати від, від застуди, але Теж не моє. Хоча композиція прикольна, аромат чудовий. Просто це не моє направлення. Я їх так тоді придбала швидкоруч, але зараз розумію, тоді мені сподобалося, зараз розумію, що це абсолютно не моє. Теж не хочу, щоб цей повний флакон тут взагалі, тут без двох-трьох пшиків, ну хай без п'яти пшиків. Не хочу, щоб цей флакон сумував, хочу, щоб у нього був господар, господарка, і щоб цей аромат радував, приносив гарні емоції, да, і щоб не, не простоював. Ось тому що хтось створив цю композицію, а вона в мене стоїть пилиться. Тому хто хоче, запитуйте, контакти внизу під цим відео. Ціни досить лояльні, але єдиний нюанс, що оплата має бути відразу, тому що ці моменти, що там передплата, воно поїде, покатається, ви там спробуєте ці парфуми на пошті, а тут у нас слюди немає, да, ви зможете їх спробувати, але вам раптом не підійде, і виходить, що парфуми будуть кататися туди-сюди, це не, не добре впливає на їхнє здоров'я. Тому хто хоче, запитуйте, пишіть, домовимося, все відправлю, все доїде ціленьке. Все, дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.